Друзі, всім привіт! Знову ви на нашому каналі з малим. Сьогодні в нас є 1,5-2 годинки до заходу сонечка. Хочемо пройтися з ним, подивитися на наші грибнички. Білих грибів, де ми їх залишали, там були маленькі грибочки. Ну і якщо змога буде, то зберемо їх. Інші гриби збирати не будемо, ми вже наїлися, вже достатньо. І зараз полювання тільки на білі гриби. Якщо щось буде цікавеньке, а воно обов'язково буде, я вам все, звісно ж, покажу. Не перемикайтеся, на зв'язочку. Так, дійшли ми ось на першу локацію. От такий ось єрочок тут. Він не здоровий великий, не здоровий маленький, але доходячи, ми вже побачили одного приємного бонуса. Он, бачите, біленький стоїть. Дуже, звісно, бачу, що погрижений. Ну, якщо він не гожий, звісно, ми його брати не будемо. Навіщо? Хай висипає спори і на наступний рік буде нас радувати. Дивіться, який. Своїми діточками. Зараз подивимось, зараз. О, як я обожнюю цей приємний звук, коли зламуєш білий грибок. Ага, так, ну, звісно, да, він уже своє отжив. Ну, нічого страшного. Ми не голодні, щоб прям-прям-прям здорово. Ми його зараз тут прикопаємо, залишимо, хай він перегниває. І на наступний рік з цієї грибнички також будуть свої чарівні плоди. Так, а ось поруч ще побачив. Дивіться, який невеличкий красень підосиновичок. Ой, дивіться, який гарнюк. Маленький такий, приємний. Ну, тут в цьому єрочку завжди було так багацько грибів і різноманітних. Зараз обдивимось. Ага, бачу, ще ось один. І навіть не один. Дивіться ось. Оп. Оп, зараз долізу до нього. Що це у нас? Це у нас також красень підосиновичок. Ну, не будемо їх зривати. Вони нам не потрібні. Ось іще один біленький, мені здається. Здається, що це біленький. Так, цей уже більш-менш гарнюк, але теж трішки під'їжений, але можна буде обрізати і буде норм. Не перемикайтеся, далі все буде ще цікавіше. Так, друзі, зараз вам покажу, що тут кабанчики понаривали у лісі, блін. Просто капець. Дивіться, які траншеї.
Шукають собі їсти. І кабанів тут дуже чималенько, дуже. От так і ось устраюють тут перериті лісові хащі. Так, друзі, ну ми ж далі йдемо. Все, що буде по дорозі, буду знімати, показувати. Ось дивіться, які молоденькі парасолечки. Ой, невеличкі, якраз саме таке на жарьоху, що кажуть, саме-саме смачне. А он іще далі, зараз вам покажу. Дивіться, який красень стоїть. Бачите, сусідство грибне дуже-дуже-дуже щільне. Білесенький. Білесенький, гарненький, молоденький. Цього ми також з вами візьмемо. А он, дивіться, далі через хащу. Он. Бачите, стоїть підосиновичок. Трішечки далі. Зараз до нього підійдемо. Зараз підійдемо. Дивіться. Дивіться, яка краса. Це просто грибний рай. Не перемикайтеся. Так, прийшли ми ще до однієї локації, там, де залишали маленькі біленькі. Ілюшка трішки пішов вперед. Знайшов грибочок, мені показав, пішов далі шукати. Ось дивіться, який біленький красень. Оце воно те, що нам потрібно. Справжній білесенький, гарнюк, красавчик. Ну, більше ніч про що сказати про цей грибочок. Дуже класний, дуже. Зараз зірвемо, підріжемо і все. Далі буде. Так, знайшов іще один білесенький. Ну, спробував, глянув на нього, він теж, бачите, вже під'їжений такий. З виду наче нічого, ну ніжка вже не гожа. І ось бачите, знизу ось. Ось дивіться, бачите? Оце вже черв'ячки, хай він залишається і вдобряє землю до наступного року. Ми для себе згадаємо, що тут були білі грибочки, і на наступний рік обов'язково за ними прийдемо. Якщо тут є грибничка, то вона тут і буде. Так, друзі, ну що, підійшла до завершення наша грибалка з малим. Погуляли, відпочили, набралися сил, набралися енергії. Заряджає, ліс заряджає. Не знаю як кого, але я навіть коли розбитий як відро, все одно виходжу в ліс і набираюся сил і чувствую себе набагато краще. Зібрали трошки грибочків. Всі ті, що маленькі гриби ми залишали там по 1,5, по 2 сантиметрика маленькі, вони вже підросли до потрібного нам рівня. Ми їх, звісно, повикручували. Зараз прийдемо, пошкребемо їх трішки, піджаримо цибульки, картошечки, все як положено, сядемо, повечеряємо.
Всіх обійняв, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і не забувайте, звісно, за нас. Все, всім па-па. До зв'язочку.